Щоб зробити крашенки в техніці декупаж, в першу чергу треба вибрати білі яйця. І перш ніж приступити до їх відварювання, їх треба замочити в теплій воді, промити і знежирити. Для цього треба взяти звичайну соду, невеличкий спонжик або серветку і почистити старанно яйця з усіх боків содою, змиваючи бруд і оці принти, які є на поверхні. Після цього яйця треба промити і можна відварювати. Якщо яйця з холодильника, для того, щоб вони не тріснули, перед тим, як їх відварювати, треба зробити прокол е, звичайною кнопкою із тупого кінця. Таким чином, е, із повітряної камери повітря буде виходити, а саме яйце не буде тріскатися. Підготовлені яйця відварюємо протягом десяти хвилин. Це для того, щоб зробити, зварити їх вкруту. І в процесі відварювання у воду додамо трішки оцту. Тоді яйця будуть е, краще фарбуватися. Якщо треба зробити яйця бутафорські, тобто пусті всередині, і зробити їх такими крашанками, то треба після того, як ми помили яйця, робимо отвір з тупого кінця, беремо шприц і починаємо запускати повітря, таким чином виштовхуючи вміст яйця у мисочку. Тепер, власне, про саму техніку декупаж. Декупаж – це перенесення малюнку на будь-який предмет, і для цього нам найпростіше використовувати серветки. Серветки можна обирати будь-які, ось така цікава серветка з трояндами, є ще з анютиними глазками. Серветку треба розділити на дві частини і вирізати певний фрагмент, який нам більш цікавий. Обережно розділюємо ось так, тому що вони двохшарові. І вирізуємо, ну от, наприклад, оці дві троянди разом із зеленню. Коли елементи вирізані, ми їх будемо фіксувати на е, оцих відварених яйцях. Яйця треба обов'язково е, протерти насухо, охолодити спершу, потім протерти насухо, і після цього можна вже приступати для е, цього відтворення техніки декупаж. Якщо яйця у нас ми будемо споживати потім, то фіксувати оці малюнки на поверхні яйця ми будемо звичайним білком, який ми можемо виділити із яйця і таким чином використовувати його як клей. Переносимо на поверхню, на змащену поверхню яйця цей малюнок і пензликом обережно його вирівнюємо через верх, наносячи уже, власне, оцей наш такий своєрідний клей, тобто фіксуємо за рахунок білка. Ну і так продовжуємо далі, далі, далі. Спершу злегка змащуємо, потім переносимо малюнок і починаємо його фіксувати. Ось такий результат у нас вийшов, такі красиві писанки. Це яйця відварені. Якщо ж ми готуємо бутафорські яйця пусті, то тоді ми можемо використовувати клей П В А, його розвести водою і поступати точно так же. Злегка змащуємо клеєм яйце, переносимо вирізану картинку і через верх, промочуючи цю картинку, фіксуємо її на поверхні яєць. Далі, якщо ми будемо робити оці бутафорські яйця у вигляді композиції, то ми повинні підготувати ось таку шматочок дроту флористичну, робимо на ньому петельку, в яйці пробиваємо ще одну дірочку і пропускаємо цей дріт через яйце. Тобто ми зробимо таку своєрідну ніби квітку, яка у нас буде розміщуватися в композиції. Обережно знаходимо отвір зворотній. І е, зараз будемо його фіксувати, фіксувати цей дрот. Для цього нам треба буде клеєвий е, пістолет, підклеїмо зверху, для того, щоб зафіксувати. Вирізуємо невеличкий шматочок паперу, бажано зеленого, який ми зафіксуємо е, з нижньої частини яйце, щоб воно трималося гарно на дроті. Клеєвий пістолет нам гарно допомагає в цьому. І на верхній частині, щоб у нас було красиво, можемо розмістити невеликий такий бантик. І для цього беремо стрічку атласну і фіксуємо на верхній частині, щоб замаскувати оцей шматочок дроту. Яйця ми перед цим ще можемо покрити лаком, для того, щоб вони у нас гарно виглядали. Для основи композиції ми можемо використовувати будь-яку коробку, обклеїти її в будь-який спосіб. Ось в мене вже підготовлена така коробочка. Вона заповнена всередині флористичною губкою і на поверхні губки розміщений штучний мох. Крім цього, нам треба будуть ще штучні квіти для створення композиції.
Ну, як зазвичай, це повинен бути якийсь пасхальний зайчик. І підготовлені яйця. Як ви бачите, тут ще додавлені листочки, які також роблять нашу квітку схожу на своєрідний тюльпан. Після цього, як ми все це підготували, у довільний спосіб, як більше подобається, розміщуємо декори, тобто фіксуємо флористичні губки ці яйця, розміщуємо також квіти, як нам більше подобається. Ось є такий гарний пухнастий зелений бутончик. І після цього вже у нас буде повністю закінчена композиція. Ну і в останню чергу можна розмістити ось таку яскраву морквинку біля зайця.